Я довго думала, що потрібно розказати, тому що в житті в мене було багато випробувань і дуже потужно являлася слава Господня. Але хочеться розповісти не просто, як Господь являв милість в моєму житті, а ще, щоб кожен із вас задумався і зробив висновки і аналіз над своїм життям. Розмишляла і просила Бога, щоб Господь дав слово. Я не знала, про що буде говорити Оксана, що буде говорити Ізабела. І я хочу розповісти свідчення, як я також потрапила сюди. 4 роки в мене вже місіонерське життя, і так сталося, що я, як багато інших місіонерів, на карантині застрягла вдома. І, будучи в невіруючій сім'ї, було важкувато. Але я дякувала Богу, що за 4 роки я могла послужити для своєї сім'ї. Але так як Ізабела сказала, 4 місяці знаходитися в одній атмосфері – це важко, тому що 3 роки бурхливого життя, де постійні поїздки, роз'їзди по Україні. І спочатку було важко, але потім я бачила, як Господь являв милості. І я почала просити в Бога. Кажу: Господи, ти бачиш, що вже достатній час я побула вдома. Я замітила великий результат. Я теж казала, як Ізабела: Господи, я хочу розвіятись. І почали до мене поступати дуже багато пропозицій. Я працювала 3 роки наставником в місіонерській школі і знайома з дуже багатою кількістю молоді. І почали сипатися до мене заявки. Подзвонили з Волині, потім з Тернополя, потім з Київщини, потім з Житомирщини. І останньою подзвонила до мене Оксана і запросила на Полтавщину. І я довго думала, куди поїхати. І тільки я стала думати, куди поїхати, почалися різні випробування. І я знову почала молитися. Кажу: Господи, якщо є на те Твоя воля і є устройство, я би хотіла поїхати і послужити іншим народам і допомогти в тому, хто потребує. І коли я стала молитися, я кажу: Господи, ти знаєш, що транспорту немає, і маршрутка не їздить, в нас в селі машин немає. І я не знала, чим і як я маю виїхати. І все ж таки я вирішила їхати сюди на Полтавщину, бо тут саме більше було запрошень, де потрібно було навідати людей. І коли я стала молитися, то мені сказали, що приїде одна машина в село. Я дуже зраділа, вже сказала, що я буду їхати сюди. І приїжджає той водій, він пішов на застолля до своєї мами, в якої було день народження. Він випиває алкоголь і каже, що я не поїду. І моя поїздка, як я говорила, накрилася. І було якось так важко, тому що ти вже відчуваєш розположення, таку радість. Нарешті молилася 2 місяці, і тут таке, здається, устройство, все, поїду, дуже добре. І якесь таке розчарування прийшло, але знаючи, що на все є воля Господня, я далі продовжувала молитися. І через 2 дні дзвонить Оксана і каже, що є, як вона каже, колесниця, тобто, що можна під'їхати і прямо до неї додому. Для мене це було дуже приємно, і я дуже зраділа.
І коли я сказала своїй сім'ї, що я вже поїду, вони не дуже були раді, тому що почалася фізична робота, городи, і моя мама хворіє, і сестра поїхала на заробітки, ще привезла своїх двох дітей, і фізична праця в селі. Зараз, як то кажуть, такий в нас час пік, робота кипить. Але моя мама нічого не сказала. Я бачила, що вона не хотіла відпускати, але вона знала, що я служу для Бога і таким чином буде благословіння в наш дім. І коли мені в 11 годині дзвонить Оксана і каже, що є така можливість приїхати, я дуже зраділа, але я не знала, як сказати своїм батькам, тому що коли з першою машиною не вийшло, я їм пообіцяла, що зроблю городи, поможу мамі з консервацією і ще там деяка робота, і тоді поїду. І мама зраділа, тому що знає, що буде знову підтримка, і знову буде поміч біля неї. І мама була не дуже рада, але вона сказала, що як хочеш. І в мене така боротьба, тому що сказали в 11 годині, Оксана каже, давай приїжджай. Якось незручно перед Оксаною, і знаю, що таке відчуття в серці, що треба поїхати послужити для Бога. І таке роздвоєння було в моїй душі. І моя людська сторона, тому що жалко батьків, щоб ви більше зрозуміли, то моєї мами дуже багато хвороб і багато городів, і залишити маму, тобто, не знаю, мене б совість замучила. І я не знала, як поступити, і не знала, як Оксані сказати, але все ж таки я відмовила. Я сказала: Господи, я залишаюся вдома. І тільки я прийняла таке рішення, Оксана <laughs> знову починає: треба їхати, треба їхати. Я наскільки розхвилювалася, ніч іде, я спати не можу. 10 ранку дзвонить Оксана, каже, ну все ж таки той брат ще в Рівному, може ти надумаєш. І <laughs> я вже знову в такому переживанні, треба їхати. Думаю, Оксана, на що ти мені, як то кажуть, соль на рану сипеш? Тому що я хочу їхати і не можу сім'ю залишити, і ще випробування додаються і додаються. І було важко відмовити, але я знову відмовила, пішла, помолилася і тільки вже з таким спокоєм в серці видихнула, тому що не поїхала я сюди. Я кажу: Господи, ти бачиш, що я не поїхала не тому, що я не хочу, а тому, що вимушують домашні обставини. Так я з Оксаною поговорила, сама себе заспокоїла, надіюся, що вона тоді заспокоїлася. Але проходить 1,5 години часу, дзвонить Оксана, я піднімаю, вона каже, тебе Бог любить. <laughs> Вона каже, їде ще одна машина. І каже, що вже наскільки кращий шлях, тому що попередньою машиною мені треба було цілий день кататися по Україні і не знати, коли я потрапила. А тут каже, що приїдуть тебе додому заберуть і скоріше до мене потрапиш. Дивишся, таке влаштування. Думаю, це вже точно милість Господня, точно треба їхати. І вже Іду до мами і не знаю, що казати. Оксана каже: "Я йду молитися, а ти йди питай". Я йду і розумію, що зараз буде відповідь "ні", тому що я вже одягнулася йти на город, мама вже рада, що не їй потрібно цю фізичну працю робити. Йду до мами, вона каже: "Ну раз таке устройство, другий раз за сьогоднішній день машина, що можеш їхати". І в цю хвилину до мене дзвонить мій тато. Коли я піднімаю слухавку, я чую, що мій тато в великому алкогольному сп'янінні. Я народилася і виросла в невіруючій сім'ї, і все життя мій тато вживав алкоголь, і це постійно вдома бучі, скандали і різні переживання. Так сталося, що Господь явив милість, і 2 роки мій тато не вживав алкоголь. Це було для нас велике щастя. І іменно в цей момент, коли Оксана подзвонила і сказала, що буде машина, і зараз буде буквально в тебе через півгодини, тому що відстань вже від мене була, коли я подзвонила до того брата, 18 кілометрів. І я розуміла, що це велика проблема в нашій сім'ї, тому що коли тато випивав, то він приходить і це великий скандал вдома. І єдиною розрадою це була я, тому що я сідала, я його вислуховувала, він зі мною говорив, і він не скандалив вдома, не бився. І я розуміла, що не тільки я вдома потрібна як душоопікун, а ще коли тато випиває, це вся фізична праця, яку я виконувала замість мами, то ще плюс татова робота лягає на мої плечі. Але таке бажання, така радість, що вже треба їхати, і тут таке випробування. Я знала, від кого це, я знала, що це таке. Тому що не перший раз я їду на ниву Господню, де ворог завжди ставить якісь перешкоди. Але недовго думаючи, я пішла, речі мені не було які збирати, тому що мої всі речі в Києві. Я все ж таки, ще не порадившись з мамою, я сказала: "Оксана, я їду". Я не знаю, як я таке сказала, тому що в моєму серці переживання, в розумі, як це буде з сім'єю, але я сказала: "Я їду". Телефоную я до цього брата, який мав мене забрати, він проїхав той поворот, де моє село. І він каже: "Я не знаю дороги, як мені вертатися". І я не можу йому об'яснити дорогу, тому що я ту місцевість не знаю. І я вже розумію, що випробування з усіх сторін, і в мене вже віра захиталася. Думаю: "Боже, може, це не потрібно їхати?" А Оксана мені знову говорить про Божу волю. Каже: "Я буду молитися, а тобі Бог покаже". Я собі так думаю, як мені Бог покаже? Вже є такі випадки підтвердження, що другий раз за день ще вона сказала такі слова, каже: "Бог тебе любить". Думаю, після таких слів то просто неможливо вже відмовитися від цієї поїздки. Але наскільки рішення було в секунді, і цей брат каже, що, мабуть, не вийде заїхати до тебе. Думаю, ну не вийде, так не вийде, значить, то, що на те воля Божа, але мене вже совість не буде мучити, що я відмовила. Тобто вже так склалося. Але все ж таки я продовжувала молитися, і телефонує до мене цей брат, каже: "Де там твій поворот, я вже буду біля тебе".
Коли я виходжу вже сідати в машину, бачу, що цей брат втомлений і питає мене, як ти, сестра, що ти? Я зразу починаю вибачатися, що дороги такі, що такий шлях, і я починаю йому розповідати цю історію випробування. Він каже, знаєш, яка в мене була боротьба? Так вийшло, що він, коли заїжджав до мене, він дав такий круг по такій поганій дорозі. І він каже, що в мене було таке випробування. Коли ти сказала, що погана дорога, мені потрібно вертатися, я не хотів їхати, але з ним був ще його синочок, і він каже, що, Ілля, їдемо? А він сказав, їдемо. Отак я й поїхав. І їдучи з ним цілу дорогу, я думала, що коли буду їхати в Полтаву, буду цілу дорогу ходатайствувати за тата, щоб було все добре. Бо я знала, що коли він прийде додому, мене немає, він буде бити маму, і знов буде міліція вдома, знов буде цей скандал і різні випробування. Але коли я сіла в машину до цього брата, ми заговорилися, дорога була 10 годин, і 10 годин я йому розказувала про своє життя, тому що я казала, що дуже багато є історій в моєму житті, свідчень. І коли я йому розказувала, я казала, Господи, навіть якщо ти мене не використаєш там на Полтавщині, цей брат так поназідався, він каже, що я від твоїх свідчень так укріпився. Потім він мені свідкував, я також підкріпилася. І коли я вже їхала, ще було одне випробування, так як 4 місяці вдома, без заробітку, без ніякої підтримки, я так переживала, в мене в кошельку тоді було 200 гривень. Я думала, якщо буду їхати попутками, то десь в банкоматі зніму і дам цьому братові. І цілу дорогу я їду і думаю, що ж то робити, що ж то робити? У мене тільки 200 гривень, треба буде заплатити людині, що так потурбувалася, приїхала. І коли вже ми приїхали на місце, і я даю йому кошти, і хочу казати, що вибачте, що може потім якось на карточку скину, чи вам передам, бо немає налічки. Він каже, сестра, ти що, тебе Бог любить, хай тебе Бог благословить. Хочу сказати, що так Бог благословив. Тобто, що, як Оксана казала, і дві колесниці за день по мене приїхали. І Бог благословив, що устройство було з фінансами. І я казала, що буду цілу дорогу молитися за тата. Але так як спілкування з братом зав'язалося, то не було часу помолитися. Але коли я перетелефонувала додому пізно ввечері, мама каже, що тато протрезвів, прийшов нормальний і ще вдома виконував всю фізичну роботу. І коли я вже була ще знаходилась тут в Гребінці, було молитовне служіння, я попросила, щоб помолилися за мою маму, тому що в неї дуже отікають ноги, вона ходити не могла. А в нас багато города, і я не знала, як вона з цим справиться. І коли я заявляла, я в своєму серці подумала: Господи, хай їй не болять ці ноги, і дай їй фізичну силу, щоб вона зробила цей город, тому що щоб було свідчення, що ти турбуєшся. І я тоді в голові так собі думку допустила, кажу: Господи, приїду додому і скажу: мамо, за тебе молилася церква, якщо вона буде казати, що ноги не пухли, що сили були города робити.
Щоб ви розуміли, у моєї мами 4 операції було, і в неї був варикоз. І хто розуміється в цьому, вона зовсім не може ходити, в неї до вечора так напухають ноги, що вона не може встати. А йти і працювати в городі це взагалі неможливо. Але на другий день до мене сама мама телефонує і каже, я вже півгорода зробила. Я така думаю, зараз Господи казати, чи як приїду додому, що церква молилася. Тому що моїй мамі теж потрібен підхід і знати, коли сказати. Вона не завжди приймає Слово Боже. Я кажу, мамо, за вас молилася церква, я буду далі говорити, щоб за вас молилися. Вона каже, да, кажи, хай за мене моляться. І вчора моя мама дзвонить і каже, я доробила всього города. Такі чудеса являються в житті, і так Господь відповідає на молитви. І коли я спілкувалася з сестрою Оленою, вона мені розказала одну історію, і я кажу, яке чудо Боже. І то була дійсно велика історія, але я зараз замічаю, що навіть такі для когось, може, дрібнички, а для мене це в моєму житті дуже велика історія і дуже велике чудо Господнє. І я дякую Богові, що я є на цьому місці, що можу потрудитися, можу послужити. Я знаю, що це не даремно. І коли я думала, який розповісти вірш, може хтось із вас задумався, який він має зв'язок з цим свідченням, коли я розповідаю. Там звучали такі слова, що коли ми вивчаємо Біблію і особисто знаємо Бога, наша віра укріпляється, і ми можемо проходити різні випробування. І я собі задумалася, якби я не читала Біблію, не знала особисто Ісуса як мого Спасителя, то я би не справилася з цими випробуваннями. Прийшла би розчарування, біль і втрата. Але так як я знаю, що наш Ісус, Він є наш і друг, і утішитель, і помічник, і наставник, і можна цей список продовжувати, то я дякую Господу, що я так його знаю, і Він мене так веде і допомагає. Тому я хочу вам побажати, щоб ви слухали, вивчали Слово Боже, тому що написано, що віра від слухання. Тобто вникайте в Біблію, в слова і запасайтеся цим, щоб в таких важких випробуваннях або важких часах ваша віра укріплялася і ви розуміли, звідки приходить ця сила. І я їхала сюди тільки на пару днів, тепер я сказала, що залишуся ще, скільки я буду тут за часу, я не знаю. І коли я зайшла сюди, сестра Жанна питає, ти наскільки? Я сказала, як буде ситуація вдома. Тобто ми продовжуємо молитися, і поки що в мене, слава Господу, нічого вдома не сталося, і я вірю, що ми будемо далі молитися. І я буду тут скільки часу, скільки Господь влаштує. І ще в цьому <laughs> випробуванні моєму дуже є така історія. Я наголошувала, що в мене немає вдома речей, тому що я жила в Києві, речі мої залишилися там. Коли приїхала на карантин, не можна було їх забрати. І в мене був такий план, що коли я буду їхати, вже брат Андрій домовився з тим братом, що ми заїдемо в Київ, заберемо мої речі. І я з дому беру пусту валізу, щоб в Київ заїхати, взяти ці речі.
Але так стається, що місіонерська школа там, де я жила і працювала, була закрита і не можна було забрати ці речі. І я їду з пустою валізою. Пуста, нічого нема. Що було на мені, пуста валіза. І коли ми приїхали, брат Андрій бере, достає мого чемодан, каже, він що, пустий? <laughs> Кажу, пустий. І так як для дівчини скажу, що чесно, це переживання, тому що їхати до людей, і <laughs> так сталося, Оксани одежа не мій розмір, не розмір мого взуття, але хочу сказати, що для Бога нічого немає неможливого. Бог благ, як бачите, і приоділи, і взули, і все добре. І коли перші дні я казала: "Оксана, день буду тут, треба їхати в Київ по речі", вже мені все добре. Вже я і <laughs> не планую поїздки в Київ, тому що наш Бог благ, любящий і турбуючий батько. Хочу вам побажати, щоб у вас завжди була надія, довіра і хороші відносини з Богом, щоб в таких випробуваннях з вами завжди йшов Ісус. Хай вас Бог благословить. Амінь.